Доброго ранку, діти! Продовжуємо знайомитися з нашим тілом. Давайте сьогодні поговоримо про те, яке значення мають очі. За допомогою очей ми можемо сприймати світло, різні об'єкти навколо нас, можемо розрізняти предмети за різними параметрами. А ще за допомогою очей ми можемо спостерігати, що відбувається навколо нас. Подивіться у дзеркало на свої очі. Що ви бачите там? Якого кольору ваші очі? Дітки, очі треба берегти від бруду, пошкоджень, хвороб, дотримуватися правил безпеки і гігієни, відпочивати більше. А для профілактики зору є спеціальна гімнастика. Виконуйте, будь ласка, вправи для очей. Подивіться вгору, вниз, вправо, вліво, по діагоналі. Дітки, бережіть свої очі, адже вони дзеркало вашої душі.